Сьогодні у нас 120-й псалом. І це пісня прочан. А так, то це знову ж таки псалом Давида. Це дуже чудовий псалом, на противагу вчорашньому. Він набагато позитивніший, тому що вчорашній був трошечки про депресію, апатію, відчай. А цей повний натхнення про довіру, про впевненість в Бозі, про його прославлення. І це є один з найулюбленіших псалмів серед єврейської спадщини. Взагалі він був написаний, коли уже Самуїл помер, і Давид написав його у пустелі Паран, коли зрозумів, що більше немає ніякого заступника на землі серед людей, немає його впливового земного друга, такого як Самуїл. І тому, якщо й прийдеться до когось звернутися по допомогу, йому не буде до кого звернутися, крім Господа. І з розумінням цього, що на даний момент тільки Господь став його єдиною підтримкою і єдиною силою, він написав цей псалом, і зараз ми маємо таке благословіння досліджувати його. Тож зараз ми прочитаємо і будемо відкривати ті істини, які для нас сьогодні приготовані. Можливо, хтось бажає прочитати. Добре, тоді слідкуйте, я буду читати. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає й не спить сторож Ізраїля. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер й аж навіки. Ось такий чудовий натхнений псалом. Всього-навсього 8 віршиків, а скільки дорогоцінних і натхненних слів тут звучать. Цей псалом співали паломники по дорозі на щорічні свято до Єрусалиму. Ну і взагалі з цього псалма дуже часто використовуються тексти для сучасних різних пісень.
Саме навіть перший віршик «Свої очі я звожу на гору, звідки прийде мені допомога». Є така пісня, яка починається. «Возвожу мои очи к горам, откуда придет помощь моя». Так, будемо дивитися, що ж тут для нас приготоване. Перший текст. «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога». Чому саме на гори? Господь ж всюдисущий, Він є повсюду. Можна просто зайти собі в свою кімнату, тихо помолитись, попросити допомоги. А тут автор зводить очі на гори, звідки він чекає допомоги. Чому саме на гори? У кого, можливо, є якісь думки?
Бо гори – це щось величне, високе і йде така більша асоціація.
Угу. Так, Господь, Він величний, Він створив небо і землю.
Ситуация,
Да?
У евреев было «на горе живет Бог», потому что они знали, что когда общались с Богом, Господь с горы говорил.
Угу. Так, так завжди було. Ви читаєте думки. Дякую. Так, і храм на горі був, і взагалі Господь, Він створив небо і землю. І все, що було прекрасне, все, що було величним, що надихало, що давало відчуття якоїсь сили й могутності, тому що гори, на них не також і легко, коли приходиться вийти, важко підкорити. Ось, і так само Давид тут звертається до гори, не тільки тому, що це просто уособлення величності, уособлення сили, а й із-за того, що постійно уявлення євреїв було стосовно того, що на горі знаходиться храм, знаходиться Бог. Ну, і якось так уявлення зводило до того, що чим ближче до неба, чим вище, тим ближче Бог. Далі, другий текст нам говорить відповідь на перший текст. Тому що першому Давид запитує, звідки мені прийде допомога? Тобто він розуміє, що йому потрібна допомога, і Другий текст пояснює: мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Знову ж таки продовжується ця думка. Ось ця могутність, ось ця сила. Бог, який вчинив мене, Бог, який вчинив небо, таке широке, неосяжне, прекрасне, землю всю. Він може мені допомогти, він може дати мені сили, і з ним я нічого не боюсь. У третьому тексті він ще додає впевненості, а саме словами «Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож». Тут є таке заперечне слово єврейське «хал» у цьому тексті, і воно вживається у виразі «не буде спати». Ну, синоніми «не задрімає твій сторож». Тобто це звучить більше як побажання, що нехай не захитається твоя нога, нехай не засне той, хто тебе стереже. Тобто це, ну і продовження нам четвертому віршику, «Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїля». Тобто тут спочатку побажання, нехай не дасть захитатись твоїй нозі, нехай у тебе не буде ніяких сумнівів, нехай у тебе не буде ніякого страху, нехай тільки буде мир і спокій, тому що у тебе є сторож. І оце у четвертому вірші він не дрімає і не спить, сторож Ізраїля. Тобто не просто сторож, Господь як Бог окремо, а сторож Ізраїля. Тобто він Бог Ізраїлю, Бог народу, і він попіклується про свій народ, він попіклується про тебе, про окрему людину, як частинку свого народу, і він завжди поруч, як лідер, як Бог цього народу, він і про весь народ цілком в загальному дивиться і піклується, так і про кожного окремо, і може допомогти кожному по потребі, скільки потрібно. У п'ятому тексті знову наголошується, але тут уже пряма вказівка є, хто є сторожем. Господь – то твій сторож, Господь – твоя тінь при правиці твоїй.
Навіщо тут використовується тінь при правиці твоїй? Правиця, тобто мається на увазі завжди поруч, завжди готовий допомогти. Ось, а твоя тінь – це якби прихисток, захист серед палючого сонця, серед жари, серед спеки, яка перебувала навколо. Ну і так само у наш час, коли навколо дуже багато різних неприємних обставин і температура напруги у повітрі, у соціумі з приводу якогось питання політичного, допустимо, чи ще якихось питань, коли відчувається ось ця напруга, тоді Господь твоя тінь, і Він дає ось цей холод, охолодження, де можна сховатись, прийти в себе і далі вже з холодним розумом працювати. У шостому тексті говориться: удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Які є у вас думки стосовно цього тексту? Чому саме сонце і місяць? Як може місяць вночі вдарити? Місяць мається на увазі світило небесне, як і сонце. І тому сонце коли вдень, місяць вночі. Ось, і тому тут мається на увазі, що я тебе стерегтиму і вдень, і вночі. І ніщо тобі не зможе зашкодити, що б це не було. І ми з вами знаємо, що в останні дні буде дана влада сонцю палити у 7 разів більше, великою спекою. Ми і зараз знаємо, що це відбувається. В Штатах зараз, в багатьох штатах можна зустріти таку картину, коли ти виходиш на тротуар і просто підошва прилипає до нього, і залишаються такі сліди, як ти пройшовся ніби по болоті. Ось, і тають і машини, і скло, і дуже багато різних проблем із-за температури. Та навіть і пожежі, які виникають, частково вони спричинені із-за сухості, із-за температури навколо. І тому це теж не менш така глобальна проблема, яка зараз наразі є в Сполучених Штатах Америки. Ось нас не дуже торкнулася ця проблема, але все одно ми відчуваємо, як сонце, воно стає все пекучішим, жарким. І нам потрібно бути готовими морально до того, що буде ще гірше, але незважаючи ні на що, ні на сонце, ні на місяць, ні на які явища природи, які будуть відбуватись, а буде нам, можливо, інколи страшно із-за того, що буде відбуватись. Божий народ завжди буде збережений, він буде мати обітниці і розраду в них, і завжди пам'ятатиме, що Бог поруч, і він збереже, незважаючи ні на що. І це нам доводять наступні віршики. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Тут дуже багато запевнень, а саме слів стерегтиме. Господь стерегтиме тебе від усякого зла. Він душу твою стерегтиме, стерегтиме твій вихід, твій вхід. Відтепер і аж навіки. І мається на увазі часовий проміжок. Отже, розбираємо по частинках. Стерегтиме він тебе від усякого зла. Зло може бути як фізичним, коли заподіюють фізичну біль, так і моральним. Тобто нас можуть образити, на нас можуть там брехати, ще щось, дати себе некомфортно почувати і так далі. Ось, і далі він уже продовжує, що я стерегтиму тебе від усякого зла, тобто від і фізичного, і морального, але саме стерегтиму душу твою, тому що звідти й початок життя. Понад все, що тільки бережеться, душу свою бережи, ну, тобто серце своє збережи. У нашому значенні більше у світі душа мається на увазі як емоції, почуття людини, але ми з вами знаємо, що душа – це дихання, це свідомість людини.
І тут і мається на увазі ось так цілісне поєднання того, що він стерегтиме тебе, твоє життя, він триматиме тебе у свідомості, він стерегтиме твої емоції, почуття, тобто твоє серце. Ну, якщо ми будемо розглядати з сучасної інтерпретації, як розглядає світ поняття душа. Ось, і стерегтиму взагалі тебе в цілому. І останній віршик нам говорить: Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер й аж навіки. Твій вихід та вхід. Що це означає? Ми завжди з вами кудись рухаємось, завжди щось робимо в житті, кудись ідемо. Ось, і коли ми кудись входимо, в якесь приміщення, в якусь аудиторію, кудись, в якусь кімнату, ми інколи можемо не мати розуміння, що там буде. Тобто не мати визначеності і бути готовими до чогось. Але тут у нас є запевнення, що Господь буде поруч і Він буде стерегти твій вхід, куди б ти не пішов, Він буде допомагати приймати усі зміни, адаптуватись, якось приймати обставини, і твій вихід так само Господь буде берегти. Тобто Він буде поруч з тобою, як би не змінювалися життєві обставини, Він завжди поруч, Він знає, що буде далі, тобто який буде наступний крок, і Він піде поруч з тобою, щоб допомогти тобі його далі пройти. Відтепер і аж навіки. Тобто кожний момент нашого життя, що б ми з вами не робили, Господь завжди поруч, будь-який час і будь-коли. На цьому ми з вами завершимо. Я думаю, помолимось і будемо далі продовжувати йти в наш сьогоднішній день. Хтось, може, буде продовжувати досліджувати Слово Боже і ще якісь натхненні слова отримувати. До речі, мені цікаво, скільки людей, ну, хто виконував ось цей челендж про інвентаризацію Слова Божого. Можете поставити сердечка чи смайлики. Хто собі записував, для чого йому потрібне ось дослідження, щоденне дослідження.
Ну, можете просто смайлик показати, хто це записував. Так, я думаю, у вас ще все попереду. Це дійсно чудова практика, тому що нам потрібно інколи критично мислити і нагадувати собі, що цінного я отримую з Біблії, навіщо воно, навіщо ті всі слова, які я досліджую, навіщо обітниці, чим воно мені допомагає, чим воно корисне у моєму практичному житті, і інколи прописувати для себе. Так, добре, на цьому давайте помолимось, щоб ми з вами завжди були впевнені в Господі так само, як і Давид у цьому псалмі. Але для цього ми повинні розуміти, що наша впевненість буде від щоденного дослідження Слова Божого. І тому я вам бажаю розуміти, наскільки цінне для нас Його Слово і те, що Він для нас хоче сказати, і будемо щоденно досліджувати, щоб бути впевненими на всі 100% у всьому, що говорить Господь до нас. Отче наш, що живеш на небесах, Боже, дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Допоможи нам бути такими ж впевненими, натхненними, позитивними, як і Давид у цьому псалмі. Допоможи вірити Тобі, незважаючи ні на що. Допоможи розуміти, від чого залежить ця впевненість. Допоможи нам мати цю силу і так само, як і Давид, надіятись лише на Тебе. Допоможи нам у нашому щоденному житті все робити на славу Тобі, усе, що ми думаємо чи робимо. Ми віримо, що Ти стерегтимеш кожний наш вхід і вихід. Допоможи нам так само не забувати про Тебе і бути з Тобою завжди, як би не змінювались наші життєві обставини, завжди надіятись на Тебе. Дякуємо Тобі за все. Амінь.